Громадської організації Всеукраїнська екологічна ліга Тетяна Тимочко з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю.
Пані Тетяно, важливо розуміти на носі посівної, який справді вплив має зараз війна на наші ґрунти. Ми розуміємо, що снаряди, ракети, пальне, металобрухт – все це, очевидно, може потрапляти в землю. Чи можуть бути українці впевнені в тому, що пшениця, умовно кажучи, яка росте на наших полях, не міститиме токсинів і не буде потім шкідливою для нас?
Воєнна агресія Російської Федерації призвела до руйнації ґрунтового покриву на дуже великих територіях. Це близько 10 мільйонів гектарів, які пошкоджені або деградовані, порушені внаслідок військових дій. Крім того, ще більше 15 мільйонів гектарів землі було в окупації, було захоплено агресором, і внаслідок цього були також і значні території заміновані. От коли відбуваються військові дії, до таких масових порушень, які стосуються ґрунтів, відноситься руйнування родючого шару. Так, є таке наукове визначення гумус, це або чорнозем, і це все призводить до втрати його здатності до використання, для використання в сільськогосподарському господарстві.
Угу.
Крім того, ці військові дії призводять до підняття неродючих шарів ґрунту, які нижче на глибині знаходяться, вивертання, скажімо так, безплідних порід, і це все виявляється наверху, а родючий шар під глиною, під камінням тепер уже знаходиться.
Угу.
Ерозія ґрунтів, от протягом 3 років науковці вже бачать оцю ерозію ґрунтів за рахунок переміщення цих мас порід неродючих і гумусу чорнозему. Важка техніка, яка пересувається по нашим полям, по території України, призводить до ущільнення частини цих полів, які потім практично дуже важко буде знову зробити більш такими легкими, насиченими киснем.
Угу.
І це також призводить, оце ущільнення ґрунтів внаслідок пересування техніки приводить до зникнення родючості.
Пані Тетяно, як з цим боротися зараз? Які в нас, принаймні, є можливості і механізми? І як тим самим аграріям ось зараз розуміти, що їхня земля може бути безпечною, де вони безпосередньо будуть її обробляти? Чи існують доступні, скажімо, там методи експрес-аналізу, аби ґрунт, перевіряти на токсичність і давати можливість далі працювати і виконувати на ньому роботи. От як нам бути в цій зараз ситуації?
Ця ситуація є складною з огляду на те, що це, по-перше, масштабні дуже роботи, затратні і головне, не всі землі є доступними зараз, бо частина території окупована, частина території, яка деокупована, вона є замінованою, і частина території досі знаходиться в зоні активних військових дій.
Угу.
Тобто величезна кількість родючих земель, вона знаходиться за межами впливу, за межами доступу. Ті землі, які деокуповані і де вже немає військових дій, вони потребують розмінування. А саме розмінування все одно є забруднення важкими металами, нафтопродуктами, хімічними речовинами. І для цього потрібно, по-перше, зробити аналіз, оцінку цієї території, провести реконструкцію інфраструктури, тобто відновлення інфраструктури, яка обслуговує ці території, дороги, там іригаційні системи, які були пошкоджені. І це, ну, дасть можливість забезпечити доступ до земель і поліпшити умови відновлення ґрунту. Головне – відновити родючість. Без очищення це неможливо. Потрібна рекультивація.
Угу.
Серйозна рекультивація – це очищення від хімічних речовин, від важких металів, від нафтозабруднення, і це ну, серйозні рекультиваційні заходи, і навіть це ревіталізація, повернення до природного стану, в тому числі органічними, природними способами, тими ж самими висіваннями рослин спеціальних, які забирають ці забруднюючі речовини, або введення органічних і мінеральних добрив.
Угу.
Є цілий комплекс заходів агротехнічних, які цю землю зможуть очистити. Але наполягає, от експерти Всеукраїнської екологічної ліги наполягають на необхідності проведення цих робіт. Тому що якщо ці роботи не будуть проведені, то продукція сільськогосподарська буде забруднена цими залишками токсичних речовин.
Угу.
І принаймні ще довгий час без очищення ці ґрунти будуть переносити це забруднення на сільськогосподарську продукцію.
Так, проблема серйозна. Розуміємо, що не стала вона ще й глобальною для нас в майбутній перспективі, і тут потрібно вживати необхідних всіх заходів. Пані Тетяно, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили своєї фахової точки зору. Голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Тетяна Тимочко, нагадаю, була з нами на зв'язку.